Десять літ фентила Хвенька в модній міні-юбці, але пари підшукати не вдалось голубці. І не знала б Хвенька бідна, як їй бути далі. Та замітку прочитала в свіжому журналі, що в столиці електронні є вже автомати, що дівкам допомагають женихів шукати. Жвава Хвенька на коротшу одягла спідницю і негайно полетіла літаком в столицю. В інститут прибігла Хвенька рано на світанку і надряпала записку на вузенькім бланку. Підшукай мені, мошино, щоб жених був класний, представительный мужчина, а не шкет несчастный.